Було проведено роботи щодо закриття вікон. Близько трьохсот вікон було закрито, відновлено три дахи. Ну і паралельно з цим відбувалося гасіння пожежі по вулиці Різдвяна. Масштабна пожежа близько тисячі квадратних метрів. Також для її гасіння було залучено досить велику кількість особового складу та ресурсів. Пожежу було ліквідовано. Ну, на даний, на даний час плануються роботи в подальшому продовжувати аварійно-відновлювальні роботи по приватним житловим будинкам та по установам, які зазнали пошкоджень, ушкоджень внаслідок, внаслідок обстрілу.
Люди задіяні для правопорядку. Мобільна група приймає повідомлення по случаю. Виїжджаємо, документуємо. Все, що залежить від нас, все виконується.
Було пошкоджено, знеструмлено сто сорок сім споживачів. Вчора відновили електропостачання всім, окрім тих будинків, які пошкоджені внаслідок пожежі. Шість будинків і один будинок, там фронтон пошкоджений, це Садовий бульвар тридцять три, після того відновлення, ну, фізично ніколи зацепитися від відгалудження. Так всі споживачі заживлені. Окрім тих шість будинків, які пошкоджені пожежею.
Був залучений Зеленбуд, у нас майже в повному складі працювали, залучали додатково, дякую, техніку і підрядні організації, просто благодійна допомога була, погрузчик нам давали, прибирали, розчищали дороги, то що на попадали дерева, пиляли аварійні зразу, ті, що могли впасти, посічені. Працювала вишка, допомагали ем ен ес забивати вікна. Ну, будемо працювати далі, тому що, можливо, я думаю, що буде багато того, що ми <clears throat> не бачимо. Покрівля, скоріш за все, в епіцентрі, в багатьох будинках. Але то, що ми не бачимо, я думаю, після дощів будуть ще проблеми, будемо ремонтувати ще ці питання, вирішувати.
Вчора було в управлінні прийнято сімдесят дві особи, е, проведено поквартирний і подвірний обхід. Е, Поквартирний обхід було зроблено десяти багатоповерхівок е, і чотирнадцять подвірний обхід приватного сектору. Виявлено три особи одинокі, по двом вирішено питання вчора, по одній будемо продовжувати сьогодні.
Спільно з житловим відділом проаналізувати всі ці шість сімей, де погоріло абсолютно все. Тобто, скільки там людей жило, скільки приписано, де вони є, що їм допомагати, що, як їх права власності оформлені, не оформлені, щоб зрозуміти, що якщо всі документи справні, якщо все є, то через Дію з часом ми, ну не ми, а держава видасть сертифікат на нашу допомогу при рішенні наших всіх комісійних цих справ. Але якщо там у когось не оформлено, то давайте сюди інформацію, будемо сідати і думати, що ж робити далі. Людина ж на вулиці жити не буде.
Вчора обстежено багатоквартирні будинки Садовий бульвар двадцять три і двадцять шість. На Садовому бульварі двадцять шість відремонтовано вихідний газопровід і газопостачання відновлено. По Садовому бульвару двадцять три розподіл газу не припинявся, витоки, які там були, усунено. Також по приватному сектору всі будинки придатні до житла, газопостачання відновлено. Залишились без газопостачання два будинки, але вони умовно придатні для житла. Це Садовий бульвар тридцять один і Різдвяна тридцять два. Будемо виконувати роботи по ремонту газопроводу і по відновленню, вже по будівельній готовності самих будинків.
Але давайте домовимося, що по цим будинкам, які згоріли, ми ж будемо працювати з сім'ями, а можливо хтось хоче відновлювати, будувати там. Щоб не вийшло, що ви відрізали газ, а потім людині, щоб почати будувати, ще буде ходити на круги вашої системи. Ну тут не ви, а тут взагалі.
Ні, ні, тут є...
Щоб, не, щоб ви не, не, не ви виключили їх із своїх переліків, добре?
Ми зараз призупиняємо нарахування, щоб не йшло. Як тільки людина буде в спромозі відновити будівлю, то від-, без ніяких проволочок буде виконано відновлення.
Так. Буде включено. Добре.
Вчора робота по видачі будівельних матеріалів для населення була построєна, побудована таким чином. Місцевий матеріальний резерв видавався управлінням з питань надзвичайних ситуацій підрозділом Д С Н С, і вони відпрацьовували адреси. Це будівельні матеріали і О С Б пліти, плівка, саморізи, гвоздки, планки, таке інше. Були запрошені, залучені гуманітарні місії, це Червоний Хрест, Проліска. Червоний Хрест додатково запропонували допомогу ще Сум, виїхала оперативна машина і буквально на місці вже для, конкретно для населення видавались матеріали.
Я дякую всім, що долучилися до роботи. Проведений цілий комплекс серйозних робіт, було задіяно більше тридцяти одиниць техніки, більше ста п'ятдесяти людей працювало. Але всі роботи виконати такої можливості завчора не було. Частина об'єктів залишається необслідуваними, ми не знаємо ще їхню долю, тобто вони підлягають відновленню чи не підлягають відновленню. І розібратися із кожною сім'єю, яка постраждала, яка втратила житло, будемо вирішувати, яким чином будемо допомагати цим людям і яким чином будемо відновлювати або надавати інше житло з допомогою ресурсів держави. Якщо позаминулого разу згоріло два будинки, то цього разу як мінімум шість. І це не кінцеве, тому що комісійно буде визначати, що цей будинок підлягає відновленню, чи він не підлягає відновленню. І що робити далі, як допомагати людям в цих складних умовах, в яких вони стали.